Так. Звернення від трьох членів ОВК з проханням розглянути на порядку денному засідання окружної виборчої комісії питання щодо порушення законодавства про вибори. А саме, якщо говорячи так більш-менш коротко, на сьогоднішній день систематично і неодноразово виявляється і існує така система виявлення порушень щодо проведення агітаційної роботи. Зокрема, говориться постійно на слуху інформація про те, що існує якісь випадки підкупу громадян, проведення, порушення обмежень агітаційної роботи. І один із ним із прикладів, особисто для мене це стало якби новиною, і я дізналася, зокрема, мої колеги, члени ОВК, стосовно міста Обухова. Встановлено було і факт того, що вчитель молодших класів середньої школи номер 5 міста Обухова Сахно Світлана Васильівна, яка зареєстрована, проживає в місті Обухові, працює вчителькою, ходила по будинках і проводила агітаційну роботу. А саме, було встановлено, що вона пропонувала грошові кошти в розмірі 200 гривень та, відповідно, компенсацію там продуктову, це так названі пайки. І пропонувала, агітувала за рахунок того, що буде предоставлена така відповідна сума і пайки за одного із кандидатів в нашому виборчому округу. Зокрема, це Бадаєв, до речі, не пам'ятаю, Руслан Геннадійович, якщо не помиляюся. Тому, якщо говорити про систематичність цього процесу, і це не одноразово, це ми чисто взяли на такому прикладі. Я вважаю за доцільним, зокрема мої колеги, враховуючи те, що відповідно до законодавства ми, як колегіальний орган, як окружна виборча комісія, ми маємо встановити контроль за додержанням виборчого законодавства, і в наших повноваженнях це є. Тому я пропоную, сам факт він є, я не знаю, наскільки він там засвідчений, не засвідчений, пропоную звернутися до правоохоронних органів з метою дослідження даного факту. Зокрема, якщо говорити по законодавству, то це є порушення виборчого законодавства і, відповідно, тягне за собою кримінальну відповідальність. Тому, якщо дивитися на це з цієї точки зору, я вважаю, що ми, як окружна виборча комісія, маємо реагувати на такі факти.
А ви, будь ласка, ви не роздали іншим членам комісії, ваше прочитайте, що ви хочете, а потім уже, якщо будуть у когось питання, то скажете.
У мене є лише проекти постанов.
Ну так, да, проект постанови. Звернення вимога, а це воно єдине.
Да.
Хтось хоче ознайомитись, будь ласка.
Хочемо проект постанови.
Дмитро Олександрович, я ще раз наголошую на тому, що перш ніж ознайомлюватися з документом, ми повинні виконати норму статті 33 пункт 16. Будь ласка.
А що вона каже, будь ласка?
Вона говорить про те, що заяви, скарги та інші документи, що надійшли до виборчої комісії, приймаються та реєструються в порядку, встановленому ЦВК. Будь ласка.
Я ще раз наголошую, що по черзі.
Зараз у мене прохання, зараз давайте по черзі. Ви продовжіть, будь ласка, проект рішення, ну вашу всю інформацію надайте, будь ласка, а потім ми будемо розглядати.
Да. Проект рішення, тобто є постанова окружної виборчої законодавства згідно порядку ведення діловодства окружної виборчої комісії.
Да, що ви хочете?
Постанова про розгляд звернення членів окружної виборчої комісії. Сама суть: 21 листопада 2013 року до окружної виборчої комісії з повторних виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу надійшло звернення від членів окружної виборчої комісії Кудринецького Ростислава Борисовича, Гаврилової Альони Михайлівни та Шевченка Олександра Леонідовича відповідно до частини 9 статті 33 Закону України про вибори народних депутатів України з вимогою розглянути на засіданні окружної виборчої комісії питання щодо порушення обмежень ведення передвиборчої агітації. У зверненні вказується про неодноразове виявлення фактів порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації в місті Обухові. Так, вчитель молодших класів середньої школи номер 5 Сахно Світлана Васильівна, яка зареєстрована та проживає за адресою місто Обухів, вулиця Каштанова, будинок 4/1, квартира 95, агітує та пропонує 200 гривень і пайок за те, що люди проголосують за кандидата в народні депутати в одномандатному виборчому окрузі номер 94 Бадаєва Руслана Геннадійовича. Розглядаючи дане питання, окружна виборча комісія з повторних виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер 94 виходить з такого. Згідно з положенням пункту 2 частини 2 статті 31 Закону України про вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія здійснює у межах одномандатного округу контроль за додержанням і однаковим застосуванням законодавства про вибори. В діях громадянки Сахно СВ вбачається порушення частини 13 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України та передбачається кримінальна відповідальність. Враховуючи вище викладене, керуючись положенням статті 31 Закону України про вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія з повторних виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу 94 постановляє звернутися до правоохоронних органів з метою перевірки фактів порушення обмежень ведення передвиборчої агітації та підкупу виборців громадянкою Сахно СВ.
Юлія, підійдіть і узнайте, Юля.
Ну і підписи голови секретаря комісії.
Так, які є питання, да, будь ласка, ну.
Можна я відповім, відповідно було з репліка?
Давайте ми повністю його вислухаємо по черзі. Так, до слова надається Коваленко Наталії Миколаївні. Давайте в базар не превращати, я буду по черзі давати слово, і ви будете
Я ще раз наголошую на тому.
Да, так.
відповідати.
Я ще раз наголошую, по суті, ми починаємо приступати до розгляду даного документу.
Да.
Я ще раз наголошую і прошу записати в протокол, проголосувати і записати в протокол мою пропозицію про виконання статті 33 пункту 9 та пункту 16.
Зареєструвати і розглянути в триденний термін.
Все, дякую, да. Після реєстрації. Є у когось ще якісь пропозиції відносно цього?
У мене є.
Так, будь ласка.
У мене є пропозиція. Справа в тім, що на сьогоднішній день у нас є дві можливості. Можливість перша – це буквально зараз, коли вони звернулися, це розглянути питання невідкладно. Раз вже ми тут зібралися і маємо таку нагоду, розглянувши по суті. І можливість друга. Зараз прямо зареєструвати, не питання, вона зараз принесла, я зареєструю. Зареєструвати цього документа, а потім збиратись протягом 3 днів. Наголошую, або в п'ятницю ввечері, або в суботу, або в неділю. Виключно заради цього одного питання. Ну от скажіть, будь ласка, де в цьому є потреба, якщо можна зараз розглянути і прийняти рішення по суті? Може, ви знімете свою пропозицію, ми все ж таки розглянемо.
Ні, не зніму.
У мене є пропозиція, шановні. Починається, як кажуть в народі, бодяга, яка займе масу часу. Є пропозиція скинути оцю заяву на міліцію і забути про неї на все життя, займатися виборами. І все.
Ми її ще не розглядали,
От і все.
щоб скидати.
Тільки всього.
Так, у мене, ну от відносно, у мене теж буде невелике клопотання. Тут я це, ну там якісь, крім цієї заяви, це ви самі бачили, да?
Що?
Самі були...
Это кто-то сказал.
Це відповідно існує інформація, встановлені факти, також що відбувається така, це неодноразово систематично. Я, як член
У мене...
Скажіть, будь ласка.
окружної виборчої комісії, це чую, відповідно звертаюся, реагую.
Ярослав Юрійович, дайте сказати, будь ласка, кажіть.
Тому що повноваження окружної виборчої комісії є контроль за додержанням виборчого
Бабуся в селі сказала, це не факт.
Якісь докази фактичні в цій заяві ви
законодавства.
Бла-бла-бла.
підклали?
Для того, щоб мати докази, я пропоную звернутися до правоохоронних органів, щоб по суті вирішити це питання.
Чи людину перевірили?
Тому що це неодноразово, тому що на нашому виборчому окрузі відбуваються такі події. Розумієте, а ми маємо право контролювати.
Так а чого люди, до яких вона приходила, не звернулися до окружної, чи я перепрошую, що я перебила,
Так, секунду.
Ну, я зрозуміла.
чого люди не звернулися? Ми зараз можемо людину фактично звинуватити, а вона може бути невинною.
Ми не звинувачуємо.
Ми не звинувачуємо, ми звертаємося з метою перевірки.
Ми не звинувачуємо. Нікого.
Тут немає нічого такого кримінального, відповідно того, що не виходить, верніше, за наші повноваження.
Ні, я не кажу, що виходить за наші повноваження. Просто коли ми звертаємося, ми повинні хоч якісь докази. А зараз окружна виборча комісія виходить з того, що Іванов Іван Іванович сказав Петрову Васильовичу про те, що там хтось десь комусь щось сказав.
Так, все, ваше слово
У вас
Існує ще одна пропозиція.
надається Ярославу Юрійовичу Левцу, будь ласка.
хоч є щось, якісь докази
Що ви
Шановні
того, що
хочете?
колеги,
Існує ще одна пропозиція.
дійсно була така ситуація.
Тихіше, будь ласка,
Тоді ми
яка?
Ярослав
звернемося до
Яка?
Юрійович Левцун.
прокуратури.
Яка у вас? Давайте почнемо.
Існує ще одна пропозиція.
Яка?
Якщо колега так наполягає, давайте ми зробимо перерву, зареєструємо заяву і будемо ознайомимося з нею і будемо розглядати.
А, ви хочете ознайомитись більше?
У мене дві пропозиції, одна така, одна така. Давайте попробуємо проголосувати.
Ну, ознайомитись це більш до нашої колеги.
Можна я
Це дійсно важливо.
Стосовно реєстрації, перед початком засідання я особисто йшла до секретаря і голови стосовно цього питання, тому що, знаючи процедурні питання окружної виборчої комісії, я підійшла, щоб вирішити це питання.
Ну ми ж вас не обвиняємо не в
Да.
Та ми ж не
Ні.
реєстрації.
заперечуємо.
Зараз ми ставимо питання про те, щоб зареєструвати, не зареєструвати. Я думаю, це не така велика суть цього питання.
Це питання ніхто не ставив.
Це суть питання діловодства окружної комісії.
Ми розглядаємо і слухаємо думки членів комісії. Сідайте, будь ласка. Ярослав Юрійович, кажіть, що ви хотіли?
Давайте ми не будемо нічого реєструвати, так вже це папірця.
Значить, шановні колеги, я в принципі хотів запропонувати практично такий самий варіант, який полягав би в наступному. Зробити перерву буквально 5 хвилин, щоб дотриматись букви закону.
Чому 5?
Що, а всі встигнуть за 5 хвилин ознайомитися?
Та ні.
15 хватить?
5 хвилин.
Вистачить 15 хвилин?
18 членів комісії.
5 хвилин достатньо.
Розбіжаться хвилин.
Нам потрібно було всіх
Да, 18.
Що ж там вивчати, там
ознайомитися.
5 хвилин достатньо.
один документ.
5 хвилин.
15 беремо, добре, щоб всі познайомилися.
Перерву без терміну. Я просто читаю.
Наталя Миколаївна буде до післязавтра знайомитися, я її знаю.
Ні, давайте, щоб були дотримані дійсно процедурні
Як недобрий груш.
Давайте пропозицію давайте, Ярослав Юрійович.
вимоги. Пропозиція оголосити перерву, зареєструвати у встановленому порядку даний документ і після перерви його невідкладно розглянути, щоб
Термін.
Всі згодні.
не засідати тут.
Голосуємо мою
Хто за, прошу голосувати.
Термін перерви, скажіть.
пропозицію, прошу проголосувати.
На який період?
Хто за, прошу голосувати.
Хвилину, скажіть.
Скільки хвилин перерви?
Хвилина.
Та ми не будемо тут розбирати.
Ні, давайте встановлено, тому що дійсно зараз буде балаган і всі розійдуться. Це питання не буде вирішено.
У мене до вас прохання, якщо у нас, вибачте, ну, людина якась не встигне за ці 5 хвилин, то всі обступлять, ми зараз зробимо копії, щоб люди кожен міг ознайомитись.
Підготувалися краще.
Потім прочитають, нададуть свої, скажуть свої думки, і після цього ми тут все це розглянемо. Тому я думаю, давайте без часу, будь ласка.
15 хвилин ми встановимо ліміт.
Ну, перерву можна і до завтра зробити.
Ні, перерва це може тривати 2-3 дні, це
Ні. Ярослав Ігорович, повторіть вашу пропозицію, вона, кажеться, мені слушна.
Шановна колего, ви не тисніть, будь ласка, на голову.
Давайте нас в рамки не ставити. Да.
Треба було прийти в
Будь ласка.
Якщо ви говорите про проекти рішень, то
день.
Без часу.
чому секретар нашої комісії не надає нам кожного засідання проекти цих рішень?
Почекайте.
Чому не Може, ви не секретаря?
Почекайте. Ми говоримо зараз по вашому питанню. Ви прийшли перед
Як це не надає?
Ви прям піднімаєте організацію окружної виборчої комісії, зокрема
засіданням.
Так, у мене прохання.
засідань.
Альона, ну зараз же ваше питання будемо розглядати.
То у вас є ОВК.
Сядьте, будь ласка. Ярослав Ігорович, пропозицію скажіть, будь ласка.
Потрібно було прийти в день, зареєструвати, люди
Та зараз
Ярослав Ігорович, скажи пропозицію.
ознайомилися.
зареєструємо, шановне.
То зараз не ставте умов всім іншим.
Я не ставлю.
Чекай.
Дивіться, давайте до порядку, все ж таки не будемо, тому що це буде дійсно базар.
Я прошу не... Да. Поважно до один до одного. Да.
Давайте все ж таки проголосуємо за те, щоб оголосити зараз перерву, зареєструвати у встановленому порядку даний документ, розмножити його, роздати членам комісії і після ознайомлення членів комісії з цим документом приступити невідкладно до його розгляду.
Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
7.
Того і гаплик.
шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 за.
Хто проти?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А у мене була інша пропозиція, я за іншу прошу голосувати.
Шість проти.
Утримались.
Так, 12 за, 6 проти. Там нема утримань.
Рішення прийнято. Оголошується перерва.